Капеланське благословіння на 19 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь говорить: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що берете десятину з м'яти та тмину, але забуваєте про головне, що написано в законі. Це про суд, милосердя і віру. Я над цими словами задумався і дивлюся на своє життя. А що головне в моїх відносинах з Господом? Господь говорить, що головне в законі – це суд, милосердя і віра. І каже, що це треба виконувати в першу чергу. Але і того не забувати про десятину, тміну і м'яти, нібито дрібниця. І ця, знаєте, ваги або цінність, перша цінність того, що ми чуємо, або навпаки, навіть базовість життя, на чому ґрунтується, основується, тримається весь корінь життя. А потім і додається до цього життя. Знаєте, як тут дерева ростуть, є коріння і стовбур. Це, знаєте, на чому тримається дерево. Але є гілочки, листячка і навіть в певний час квіточки, тут дуби, жолуді потім виростають. І ось віра, суд і справедливість в законі – це оці коріння і стовбур, через які все інше тримається. Але дерево красиво, коли воно в повноті своїй, повним. Але спочатку коріння і стовбур, на якому вже тримається все інше, вся краса, яку ми бачимо. Затінок, в який ми ховаємося, коли сонце пече.
І в нашому житті, коли я дивлюся, і говорить, а Ісус це підтверджує, в першу чергу впорядковує головне, а Ісус каже, головне, піклуйтеся в першу чергу про Царство Небесне, то інше, воно, знаєте, нібито підпорядковується, воно нібито додається, дає таку зовнішню гармонію. Але коли немає основи, то все листечко, всі квіточки, всі плоди, нібито які повинні бути, перетворюються в оце сухе листя, як цього дерева, бо стовбур повалений, а все інше не живеться. І це нібито нам в житті, щоб ми не переплутували ніколи, за що треба в першу чергу піклуватися. Але і того не залишати, бо не буде повноти, не буде краси, не буде затінку. Дуже часто ми чуємо про піст. А головне, що я в душі. То воно то головне, але того іншого малого ніхто не відміняє. І Господь про це каже. Просто поставити треба все на свої місця. Піклуємося за головне, але й піклуємося потім і за мале. Бо все одно людина, ми говоримо про те, що тіло меншовартісне, а душа це це щось надвелике. Воно дійсно, душа величніша над тілом, але за тілом треба піклуватися, бо людина – це не лише душа і не лише тіло, це душа і тіло. І це є людина, яку створив Господь. Господь говорить, що може згрішити душа, але може згрішити і тіло. І гріхи тіла теж приведуть в гієну вогнену. Хоча душа може, знаєте, мріяти про щось. І коли ми чуємо ці слова, і ці слова починають нас в серці нашому, знаєте, вражати наше серце такими болісними уколами, яке не дає нам, знаєте, не дає нам заснути, замріятись у мріях, або помилково зачаруватися якоюсь квіточкою, бо вона красива, а все інше воно не потрібно. Але в рослині потрібна і коріння, і стовбур, який є основою цієї квіточки. Без неї квіточка сохне. Її можна підтримати навіть і рік в якомусь розчині, але все одно вона перебуває, будучи ще живою, вже мертва. Тобто кінець її відомий.
А Господь дарував нам кінець, життя без кінця. Але стовбур – це Він, коріння – це Він. А я та гілочка, яка може давати квіточки і плоди, які чекають нас. Отець Небесний. Амінь.